Привіт! Сьогодні ще покажу вам мою одну із таких найулюбленіших, та вони в мене всі улюблені орхідейки, але ця така мені смачна така прямо. Це орхідея, яка називається "Монако". На горщику була пробита назва, коли я її купувала. Вона квітла на двох квітоносах, але один квітоносик ось тут засушився. Ну, може, через те, що він тут глибоко в посадці в мене знаходився. Ну, він цвів гарно, він не зразу висушився. Тому я його зараз відріжу, а подивимося, що в неї там із корінчиками. Так, щось її вже, мабуть, треба поливати. Угу, тут корінчики ось такі ростуть. Так. Незручно так, якби ще третя рука. Ось така орхідейка. Дуже така вона тендітна, приваблива, колір у неї такий не зовсім такий рудий, як на відео, він трошки такий з розовинкою, ось як ця квіточка. Такий прям смачний колір. Так що всім привіт від моєї орхідейки "Монако".